Українську модель з OnlyFans засуджено за розповсюдження порнографії. Так, нещодавно Дніпровський районний суд в місті Києві виніс вирок у гучній справі, яка привернула увагу громадськості та підняла важливі питання щодо меж дозволеного в інтернеті. Молода дівчина визнана винною у виготовленні збуті порнографічних матеріалів через платформу OnlyFans. Суд встановив, що обвинувачена створила аккаунт на сайті, де розміщувала власні фото та відео порнографічного характеру за плату. Ось які ключові моменти у справи. Обвинувачення за частиною 2 статті 301 Кримінального кодексу України, ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних матеріалів. Проведено контрольну закупку 8 фото та 11 відео правоохоронцями за 5110 гривень. Ну, експертиза підтвердила порнографічний характер матеріалів. Ну, в кінці укладено угоду про визнання винуватості. Отже, вирок суду – це штраф у розмірі 35 тисяч гривень та відшкодування процесуальних витрат. Але ця справа викликає багато дискусій. З одного боку, закон чітко забороняє розповсюдження